Піаніст-віртуоз Євген Хмара в Трускавці у Палаці культури імені Шевченка чотирнадцятого травня о дев'ятнадцятій тридцять. На вас чекає неймовірна програма «Музика для зцілення душі». Концерт проходить у рамках туру «З піснями до перемоги». Організатор – івент-агентство «Садиба М'юзік». Ініціатор та партнер туру – національний онлайн-кінотеатр «Світ ТІВІ». Інформаційний партнер «Радіо П'ятниця». Кошти від продажу квитків підуть на Зе Ес У.
Запрошуємо завтра о дев'ятнадцятій тридцять в Палац культури Шевченка вперше в Трускавці з сольною концертною програмою «Якби не ти» у нас в гостях Максим Бородін. Квиточки можна придбати у нас. Запрошуємо. Ну а сімнадцятого травня на свою сольну концертну програму запрошує співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Олександр Кварта. вісімнадцятого у нас в гостях заслужена артистка України Ольга Монастирська.
І сьогодні з єдиним концертом у нас в гостях один з кращих музикантів Європи, талановитий композитор, зірковий піаніст-віртуоз Євген Хмара з неймовірною програмою «Музика для зцілення душі» в рамках благодійного туру з піснями до перемоги. Сьогодні дев'ятнадцята тридцять велика прем'єра, а дуже скоро за лічені хвилини Євген буде тут біля нас, то бажаю зараз отримати автографи, сфотографуватись, поспішайте всі до нас. А о дев'ятнадцятій тридцять ми всіх вас чекаємо на великому благодійному концерті. Сьогодні вперше в Трускавці неймовірний зірковий піаніст-віртуоз Євген Хмара з великою сольною програмою.
Зустрічайте зірковий піаніст-віртуоз Євген Хмара в Трускавці у Палаці культури імені Шевченка чотирнадцятого травня о дев'ятнадцятій тридцять.
Він на афіші, бачите? Ото він біля них.
На вас чекає неймовірна програма «Музика для зцілення душі». Концерт проходить у рамках туру «З піснями до перемоги». Організатор – івент-агентство «Садиба М'юзік». Ініціатор та партнер туру – національний онлайн-кінотеатр «Світ ТІВІ». Інформаційний партнер «Радіо П'ятниця». Кошти від продажу квитків підуть на Зе Ес У.
Один з кращих музикантів Європи, талановитий композитор, зірковий піаніст-віртуоз Євген Хмара з неймовірною програмою «Музика для зцілення душі». Великий концерт в рамках благодійного туру з піснями до перемоги. Запрошуємо вас. Дуже скоро, за лічені хвилини, Євген буде біля нас.
Віртуоз Євген Хмара в Трускавці у Палаці культури імені Шевченка.
Концертною програмою «Якби не ти» у нас в гостях Максим Бородін. Квиточки можна придбати у нас. сімнадцятого травня у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Олександр Кварта. Ну а вісімнадцятого травня на свою сольну концертну програму запрошує заслужена артистка України Ольга Монастирська. Нагадую, що завтра вперше в Трускавці у нас в гостях Максим Бородін.
І сьогодні єдиний концерт у нас в гостях вперше в Трускавці «Гордість України». Талановитий композитор, один з кращих музикантів Європи, зірковий піаніст-віртуоз Євген Хмара з неймовірною програмою «Музика для зцілення душі» в рамках благодійного туру з піснями до перемоги. Шановні друзі, зустрічайте гордість України Євген Хмара вже тут біля нас. Зустрічайте оплесками!
Ні, все одно нема. О, тепер є. Всім доброго дня. Трускавець. Львів. Які тут міста є? Давайте піднімати руки. Харків є? Звягель. А вона, видно, падає ця кнопка. А, друзі, хочу запросити вас на концерт, який відбудеться сьогодні в дев'ятнадцятій тридцять. А, концерт незвичний. Це незвичай, це незвичайний тур в рамках, я не знаю, стандартного сольного концерту Євгена Хмари. Це благодійний тур. І сьогодні, насправді, у кожного з вас є можливість стати благодійником, зробити свій донат для Збройних сил України, ну а я для вас буду грати. Якщо ви думаєте, що це буде щось нудне, і я буду з рівною спинкою, як стандартні піаністи, грати за роялем, ви дуже помиляєтесь. Ми готуємо шоу, не дивлячись на те, що на сцені не буде е, музикантів, не буде симфонічного оркестру, як, можливо, ви звикли бачити по телебаченню. Але я вважаю, що це сьогодні неважливо, тому що ми збираємо гроші. І оркестр, якесь мегасвітло, якісь екрани. Я вважаю, що сьогодні це додаткові розходи, які можна перенаправити на підтримку наших неймовірних янголів світла, наших Збройних сил України. Як ваш настрій?
Клас? Знаєте, це така цікава традиція, тільки тут, в Трускавці, артисти приходять в день поспілкуватись з людьми, попити водичку. І це прям, знаєте, якийсь дуже особливий дух цього міста. Я обожнюю Трускавець, і це не гучні слова, і не тому, що я стою тут, на цій бруківці, а тому що коли почалась війна, в мене троє діток, ми виїхали на якийсь період сюди, і поки дружина жила тут з дітьми, я постійно, назвемо це так, гастролював по три концерти на день, частина з яких була з Іриною Федишин, яку ви тут дуже добре знаєте. І ми відвідували полігони, шпиталі, укриття. А, полігони я сказав чи ні? Ну, неважливо, коротше, це був постійний рух. Так, залізничні вокзали, до речі. От, сьогодні я дуже радий бути тут, повернутися в це місто і спілкуватися з вами мовою музики. Готові побачитись? Ірина Коваленко, будеш говорити пару слів?
Доброго дня, дорогі друзі, я Ірина Коваленко. Тримаю, тримаю, щось тут, ага, кнопочка. Я організатор сьогоднішнього концерту і хочу сказати, що ми з Євгеном Хмарою проїхали вже більше двадцяти міст України і купили вже три партії ударних дронів за кошти, які ми е, використовуємо від продажу квитків. Тому доєднуйтесь, поаплодуйте нам, бо три партії ударних дронів – це вже не жарт, це серйозно, і ми їх передали Збройним силам України. І сьогодні також в рамках туру з піснями до перемоги Євген Хмара доєднався до благодійного туру, який ініційований онлайн-кінотеатром Світ ТВ. І тому ви сьогодні матимете змогу доєднатися до цієї такої великої загальної справи. З піснями ми йдемо разом до перемоги і з музикою Євгена Хмари. Тож приходьте, майже дві години буде програми. До речі, цікаво як дітям, так і дорослим. Тому кожен з вас знайде свою музику на свій смак. Аплодуйте Євгену Хмарі. Це, я вважаю, що це кращий піаніст України і, звичайно, Європи. І сьогодні унікальна можливість у вас почути його власну музику у виконанні самого автора. Євген Хмара. Зустрічайте тут, у Трускавці.